Сонячне затемнення – це все одно, що закрите тіло Бога Сонця.
В Україні за війну зникло багато дітей. Це НЛО викрадає дітей. Що ж тут правда?
Дітей зараз буде ставати на землі все менше і менше.
Доброго дня, дякую за ефір. Що таке на тонкому рівні еко, штучне запліднення? Бережіть себе для того, щоб ви не виділяли цю енергію, не годували тих сутностей, лякають якимось чином, а потім приходять, щоб це все з'їсти.
Я забороняю тобі брати мою кров в моє життя. Під час свята Хелловіна люди ж відкривають ці портали, дуже багато оцих от якраз вилазять. Дуже сильно вдарилась, пішла кров, це на сам Хелловін, і я побачила, як вони мою кров посмоктали. З вами АЙА на каналі Мій Світ.
Оксано, запитайте, будь ласка, у АЙЇ про масові викрадення дітей та сатанинські культи в Європі та Америці. В Україні за війну зникло багато дітей. Кажуть, що їх також викрадають на Гавах. Під час пожежі на Гаваях теж зникло дуже багато дітей. Це дійсно окультистика? Сатаністи навіть прикривають свої злочини, розповсюджуючи інформацію про те, що це НЛО викрадає дітей. Що ж тут правда? Перед тим, як ви будете відповідати на запитання, я скажу, хто не знає, не в курсі, гавах – це енергія, що виділяється під час смерті, страждання людини. Згідно з теорією, всі конфлікти, епідемії, війни, інші біди стосуються тільки цієї енергії, і вони служать для збору гаваху, для того, щоб люди мучилися і генерували, власне, цю енергію.
Ну, це сутності прям такі чорні, вони беруть, розрізають груди і смокчуть енергію звідси. Це правда, є таке. Є таке, і діти самі цінний для цього екземпляр, тому що вони ще невинні. І ви знаєте, я не раз сказала, що невинна душа, вона має велику цінність. Ніколи ці сутності, вони не дуже хочуть, скажімо так, брати енергію, кров у людини, яка там дуже в низьких вібраціях. Це взагалі не цікаво, тому що в ній нема божественної енергії. Тому з дітьми так, зараз так. Взагалі тема дітей дуже цікава зараз відбувається.
Мені скинули інформацію, я ще її не перевіряла. Вона надзвичайно страшна, вона стосується України і, зокрема, Харкова, і, зокрема, там є якісь підземні катакомби, де утримують ув'язнених дітей. Деталі я не буду розкривати, бо я її не перевіряла. Ви просто гляньте, підсвітіть, чи там щось таке є, чи нема, чи копати в тій темі, досліджувати до наступного ефіру, чи ні.
Угу. Були, зараз немає.
Ну, тема реально така досить неприємна. А чи є у вас поради, як уникнути виділення цього гаваху, чи взагалі це можливо?
Зараз треба берегти дітей, і батькам треба взяти зараз відповідальність. Тобто забудьте про те, що колись ми дітей там відправляли, вони собі ходять, роблять, що хочуть. Такого зараз не можна. Світ трансформується, ви розумієте, зараз вилазить вся нечисть. Це треба розуміти.
Будь ласка, любі батьки, більше не сподівайтесь на школу, там, на якісь там навчальні заклади, що віддали туди дитину і з нею виростуть прекрасні люди. Перестаньте це робити. Навпаки, старайтеся, щоб дитина якнаймога більше була з вами. Тому що дітей зараз буде ставати на землі все менше і менше. Я поясню чому, тому що трансформація старого світу, закривається програма дуже багато народження дітей, взагалі закривається. Тобто діти народжуватись в такій кількості не будуть, і це все менше, менше, менше. І так само кількість дітей зменшується. І я вже не раз сказала, я бачила, що прийде такий час, і він дуже скоро настане, коли ви будете бачити вагітну жінку, це буде дуже велика ексклюзивна рідкість. Дуже. І дітей так само.
Так, в мене відразу запитання, але не для Ютубу. Тут такі теми не можна обговорювати, для телеграм-каналу нашого закритого.
Вибачайте, але це не наша примха. Якщо бажаєте, ви можете приєднатись до нашого телеграму і там почути відповідь. Вдячні за розуміння.
Отже, ми з Аєю поговорили про поради, як уникнути, власне, виділення цього гаваху. Це питання досить комплексне, і для кожної людини можуть підходити дуже різні методи та шляхи для зменшення, власне, цього страждання і розвитку. Має бути в першу чергу гармонійний стан. І, звичайно, що важко, коли у нас в Україні війна, прийти до цього гармонійного стану. А щодо питання, як уникати, власне, генерації гаваху в контексті йогічної філософії і знань про особистісний розвиток, можна прочитати дуже багато корисної інформації, можна загуглити, поцікавитися. Ми, до речі, з Аєю говорили про мантри на каналі «Містична історія» в дуже крутому відео. Ви перейдіть, будь ласка, в описі до цього відео буде посилання, подивіться, мантри також допомагають, допомагають медитації, допомагають інші різні практики. Ну, звичайно, усвідомленість і самовдосконалення, вміння бути тут і зараз, реагувати правильно на всі події. Тому бережіть себе для того, щоб ви не виділяли цю енергію, не годували тих сутностей. І, Ая, ви дуже їх описали цікаво, і те, чим вони займаються. А можна в процесі... Є такі люди, які, до речі, їх бачать, і вони теж мені писали, що, власне, отакі суті до них приходять, щоб їх пожирати. Спочатку лякають якимось чином, а потім приходять, щоб це все з'їсти. От як в момент приходу таких сутностей людина, наприклад, зреагувала, так? От вона не стрималася і виділила цю енергію, прийшла сутність. Як в цей момент що зробити, щоб ця сутність відійшла і її не пожирала?
Казати: я з Богом, я є світло, я є радість, я є любов. Тобто прямо вголос говорити: я віддаюсь Богу, я забороняю тобі брати мою кров в моє життя. Тому що на астральному плані там є закон бажання. Якщо от що добре в астральному плані, що це є так само, якщо хтось до вас там прийшов, присмоктався, якщо ви кажете «я забороняю все», це спрацьовує автоматично, це дуже важливо. Так само, між іншим, в мене був дуже цікавий випадок, можливо, я розказую, можливо, ні, тому що і так само мені знання прийшло дуже цікаве. Під час свята Хеллоуіна, вони ж ці портали відкриваються, люди ж відкривають ці портали, дуже багато оцих от якраз вилазять. Які... І в мене навіть був випадок, коли я вдарилася, в мене кров пішла, Дуже сильно вдарилась, пішла кров, це на сам Хелловін, і я побачила, як вони мою кров посмоктали. Уявляєте, я навіть побачила. Але я посміялася, вони розчинились, тому що там теж є різні ситуації, коли вони вашу святу кров пити не будуть, коли ви в високій вібраціях, тому що це їх спалить і вони згорять. Вони п'ють тільки негативну кров. Тобто, коли ми в негативі, розумієте, так? Тобто, коли ми там вдарились, от в мене була біль, і відійшло там, я подивилась, що це кров тече, і вони в цей момент, я ж зразу бачу, вони зразу через цей портал вони зайшли, через Хелловін, підібрались до мене, посміхали, але я потім посміялася, як завжди, тому що вони забрали негативну кров, ну і супер, класно, прекрасно. І головне в цьому, щоб вони до вас там недовго це робили. І я потім в світло зразу божественно, все, і вони теж пішли. Але коли ви в цьому страху, вони будуть смоктати всю вашу життєву енергію, це вже недобре.
Якщо вона довго в стані депресії, печалі, це те саме відбувається. Тому людина не може вже жити, не може існувати, бо все забирають в неї, для неї самої нічого не залишається. У вас була цікава фраза, що люди відкривають ці портали. Вони не автоматично відкриваються на Хелловін, це люди відкривають своїми діями.
Вони відкривають, звичайно, вони під'єднуються, вони відкривають, вони з'єднуються з цим через свої програми. Ну як хто тільки люди, вони своїми нарядами, цими, всім, всім, всім люди відкривають ці портали, вони згадують про цю енергію, вона з'являється, ми ж творці.
Дуже цікаво. А давайте, до речі, про Хелловін. Це ж він на носі у нас зараз. Я думаю, варто поговорити, тому що дуже багато в Україні стало актуальним святкувати це свято. І діти його полюбляють. Це ж забавки. Вони подивилися, у всіх американських фільмах іде суперпропаганда. Що не фільм, не серіал, Хелловін обов'язково має бути, це для них весело, цікаво і так далі. Порадьте, будь ласка, що робити батькам, особливо коли їхні діти вже дорослі підлітки, вони їх не слухаються. Вони роблять собі суперфейси з супергримом, вони йдуть і роги вдягають, і хочуть щось таке робити, бо їм має бути весело і цікаво.
Мої діти теж такі робили, тому я до того, чесно кажучи, ти нічого не можеш зробити, насправді. Все, що ти можеш зробити, це не робити ти це. <laughs> Ну, тобто, до дітей рано чи пізно дійде, що цього не потрібно робити. Вони мусять пройти свій досвід, так як ми раніше проходили. Просто дитина має знати, що ти не за це, що ти це не підтримуєш. Дитина це має знати 100%. І ви маєте їй це сказати, що я це не підтримую, а ходити розказувати, вона не буде це сприймати, тому що вона занизилася, і їй це не цікаво, що ви там розказуєте взагалі. Взагалі я не раджу, звичайно, прикликати цю енергію, відкривати добровільно шляхи для того, щоб з вас брали енергію. Ну і так з нас беруть егрегори, всі там, всі, хто може, беруть енергію, і підсилювати свої демонічні якості зовсім не варто. <clears throat> Звичайно, ми є дуальні, але ми не забуваємо, що ми переходимо. І цей Хелловін, він був дуже актуальний, тому що <clears throat> в людині, звичайній 3D формату свідомості, демонічної енергії в перевазі.
Тому це свято було дуже актуальним для людей. Тепер треба це все змінювати, тому що це буде погано на вас впливати. Ви будете від цього хворіти, помирати, ну, тобто будуть погані події відбуватися.
І, мабуть, є якась мета, чому це свято так пропагують через різні фільми, через серіали і історії.
Ну, звичайно, мета взяти енергію. Взяти вашу енергію, забрати увагу вашу від світлого, прекрасного, від розвитку. Коли можна, ну, взагалі низьку енергію легше проявити. Ви ж розумієте, що бути поганим, чому так легко? Тому що коли в людині більше темноти, їй легше покривлятися, бабайошку зіграти, правда? Ну, легше. І це швидко, тому що для того, щоб бути світлом божественним, до того треба пройти трансформації, <laughs> для того дойти треба, доповзти деколи. Це важко піднятися. А бути поганим – це взагалі дуже просто.
Добре, Аєчка, тепер скажіть, коли це сталося, що ваші діти почали вас слухати?
Ну, сталося, коли це сталося, коли вони проходили свої досвіди негативні. Я дітям даю проходити свої негативні досвіди, і тому що вони їх швидше пройдуть і швидше прибіжуть до мене і скажуть: мама, поможи, спаси, доставай всі свої кристали, молитви, все. Ну, тобто це так стабільно працює. Мама, приїжджай, все, мама, рятуй. І я вже збираюся своїми всіма там свічками, <laughs> благовоннями, цим всім їду, лечу і працюю з ними. Провожу богослужіння, вон тільки зараз від дочки теж повернулася, теж там працювала. В них квартира з порталом таким просто, та звідти така слизь виходила, там просто жах. На багато поверхів я в божественному світлі це все закривала. От, і проводили богослужіння, співали мантри, тобто виводили все. Але я розумію, що Бог мені це дає для того, щоб на рівні тої країни, тої, ну, всього того міста відбувалися процеси.
Дуже цікава тема про портали в квартирах і в будинках. Звичайна людина, вона може з цими порталами впоратися через якісь різні методи, крім мантр?
Може. Хоча б, от саме елементарне, це хоча б перше, може почистити свічкою, по кутам пройти. Ви побачите, як буде коптитися свічка там, де негативна енергія, там буде коптитися. Раз. Може свічкою пройтись по кутам, включити медитативну музику, потім водичкою по кутам всім, потім сіль взяти морську можна. І таку, ну, вона більш така і сильніша в цьому плані. Можете по кутам сіль розкласти і уявити собі, що ви повністю як очищаєте портал, і головне, щоб ви не бачили кутів цих. Тому що в кутах саме більше взагалі все, у нас будинки, все побудовано неправильно, кармічно. Тобто має бути круглий простір, але ми ще самі не круглі, тому і хати у нас теж як відображення нашої душі квадратні, там і всякі з кришами, з захистом, і з різною кармічною енергією. Тому побачите оцей портал і отак можете очищати.
Дуже важливо, щоб завжди в хаті у вас була мита підлога, тому що там саме більше скоплюються. Ангели не прийдуть до вас, якщо у вас там все. Ефірний бруд – це повикидати все те, що ви там не користуєтесь, захламлено, тобто максимально. З тим також потрібно навести порядок. І щоб в хаті завжди був запах хороший, тому що там, де поганий запах, там завжди сутності. Вони дуже люблять, коли негарно пахне. Особливо не забувайте про туалет, ванну.
Друзі, ви нас почули, сподіваюся. Тримайте в чистоті і душу, і серце, і своє, і фізичне тіло вашого дому. До речі, що я з'ясувала, вже згодом, коли почала працювати з вищим я, я з'ясувала, що наш дім також має вище я. Він має навіть тонкі тіла. І коли він каже, там, почисть мене, то ти чистиш його так само, як себе, як людину. І це для мене було просто справжнє відкриття. Це як жива істота, дім, в якому ми живемо.
Це ж наша форма. Тобто наш будинок так само, ну, будинок відображає нас. Якщо ви хочете знати, хто ця людина, зайдіть до неї додому, ви будете знати, відчувати, хто ця людина.
І недаремно, коли ми заходимо в гості до когось їдемо, то кожен дім має інший запах.
Так, так,
Кожен дім. Запах цих людей, які там... Тобто люди, в принципі, не так пахнуть, як дім, ну, але ти знаєш, ти вже зайшов додому до тих людей, ти знаєш, хто там живе по цьому запаху.
так, так, так.
Слухайте, це все-таки цікаві теми, що просто неможливо відірватися. А, до речі, ще одне питання по дому і переходимо до глядачів моїх. Ви згадали про кристали, якими ви чистите дім і, можливо, закриваєте портали. Можливо, нам підкажете, які саме кристали, власне, мають таку функцію.
Я би радила всі кристали мають високу енергію, проводять, але кристали, які більш прозорі, вони більш високу енергію проводять. Тобто вони ще сильніше пропалюють. Тобто це може бути гірський кришталь, може бути рожевий кварц, тобто такі більш світлі, скажімо, кристали, які гарно можна з ними працювати. Світлі. Там так само є і голубі кристали, тобто різні. Можете, ну, світлі кристали, це дуже-дуже, вони мають, ну, таку височезну вібрацію, вона дуже гарно очищає. Більш глибинного кольору вони наповнюють.
У підвіски «Мій світ» та «Нескінченність» ви можете покласти кристали з будь-якими властивостями. Просто відкрийте та покладіть той кристал, який вам потрібен саме зараз. До речі, до кожної підвіски кристал у подарунок. Замовлення приймається за телефоном та в інстаграмі. Детальніше в описі до відео.
Пані Ірина пише і питає вас, чи можна запитати у АЙЇ, погано це чи без різниці, коли людина вдягає чужий одяг, особливо діти, тому що одяг не зношується і передається, і декілька дітей можуть по черзі ходити в одному тому самому. І як це впливає на дорослих, які теж, буває, вдягають чужі речі?
Чужі речі без, скажімо, певної обробки енергетичної і фізичної не можна одягати.
Що робити так, щоб одяг і не пропав? Що робити? По-перше, постирати одяг перед тим, як ви кудись його віддаєте, або ви самі, вам хтось приніс, одяг має постиратися порошок плюс сіль. Звичайно, сіль, сипати туди, де порошок, і перете в соль. Це дуже важливо. Або замочіть сольовий розчин, тому що сіль очищає від старої ефірної енергії, так само астральної, тож відбиток. Тому що одяг лишає на собі енергетичний відбиток тої людини і відбиток душі, тому що душа не одягає ніколи просто так. Ви знаєте, що ми не одягаємо ніяку річ просто так. Тобто вона резонує з нашою душою, і ми якби зливаємося з цією річчю. Тобто ви потім одягаєте стару чужу енергію, а якщо ця людина була в негативі, там, наприклад, хворіла, то ви одягаєте на себе все, так, це. А ви ще не в тій високій вібрації, що вам все рівно. Правильно, коли ви вже там з Богом, і ви вже прям, якби ви одягнули цей одяг, і то, звичайно, це би все пропалилося зразу і на вас не повпливало. Але для більшості людей це впливає. І важливо, коли вам щось дають, або ви віддаєте, взяти, покласти ще додатково ручки на цей одяг і сказати: Господи, вдихнути і сказати: Господи, очисти цей одяг, хай він буде чистий, первозданний. Дякую за те, що ти мені його подарував. Все, подякувати і побачити, що він не має ніяких більше прив'язок і фізично очищений сіллю.
Кожен раз, коли ви щось говорите, то хочеться вас обійняти і розцілувати. Боже, яка то файна Аєчка, як вона всім моїм глядачам таке класно розказала. Тепер всі будуть нормальні, здорові, очищені, в благості жити, щасливі, здорові, кому пощастило нас почути. Ще одне важливе запитання, яких дуже багато, і я зрозуміла, що це велика проблема не тільки в Україні. Будь ласка, запитайте в Аї про дітей-аутистів. На сьогодні таких діток народжується все більше і більше. Хто такі ці діти? Чому вони так погано пристосовуються до життя? Як їм можна допомогти? Дякую, я дуже чекаю на відповідь.
Мені йде закриті душі, попередній досвід. Тобто десь карма, десь не навчилися вони радіти цьому житті, знаєте, і вони заробили цю карму бути аутистом, щоб не могли проявити своє серце, емоції. Тому це життя, коли дитинка бере так пожити, це для того, щоб відпрацювати це. На слідуюче життя вона вже має народитися зовсім інакше.
А як ви думаєте, чому так багато тих дітей останнім часом почало з'являтися і народжуватися?
Тому що ми перестали радіти, ми дуже зайшли в низьку карму, і це так само і для нас, для батьків, які отримують таких діток. Це є урок для того, щоб вони пробудилися, змінилися, пішли до Бога і війшли в радість, почали цінувати і любити Бога, життя, А не жалітися постійно, щоб ми дійсно всі пробудилися і змінилися.
Вітаю! Мала дуже цікаву історію. Тримаючи свою народжену дитину, на емоціях любові я сказала таке: дай мені, Боже, пережити все найгірше, що має бути в житті моєї дитини. За кілька днів я потрапила в лікарню, ледь залишилася жива. Скажіть, будь ласка, чи це я словами змінила реальність, чи це співпадіння?
Співпадінь не буває, але треба зрозуміти, якщо це у вас йшло від серця, я так відчуваю, що воно пішло від серця, це включилась ваша особиста кармічна програма, яку треба пройти, і ви собі її включили для проходження. От і все. Але нічого, пройдете. Ми ж творці своєї реальності, ви розумієте, так само, як я постійно кажу, якщо ми говоримо, що все погано, недобре, то так і буде. Коли ми говоримо, я є світло, я є любов, я є радість, навіть коли ти в цей момент взагалі не радість і <laughs> не любов, то все одно кажіть, я любов, я радість, тому ви будете тоді йти туди.
Вітаю! Дуже цікавий ефір. Запитайте, будь ласка, Аю, на якому етапі розвитку плоду проявляється душа у дитини? Чи це відбувається в момент зачаття, чи на пізнішому етапі?
Ну, повністю входить душа 3-4 місяці. Ну так, уже вона опускається вниз. До того вона ще в такому більш підвищеному стані.
Доброго дня, дякую за ефір, за знання, які передає АЙА. Вони дивовижні. До теми запліднення. Цікаво, що таке на тонкому рівні еко, штучне запліднення. Зараз це дуже популярна процедура у світі. Чим відрізняються діти, народжених методом штучного запліднення і природнього?
Добре. Значить, природні – це коли ми віддаємося, зливаємося. Ми не забуваємо, що ми є все одно як божественна матір, жінка на своїх вищих щаблях, а творець – це є творець, ну, просто на різних щаблях. І цей потік летить вверх, і він об'єднується, і, скажімо так, ця душа стікає на кармічний рівень, так капає, і починається, скажімо так, підготовка для народження. Тобто об'єднується напряму. Так само дуже цікаво, я вже теж про це розказувала, є на кармічному рівні лабораторія. І от коли це штучно відбувається, тому на певному щаблі цю дитинку там створюють. Тобто все, що ми бачимо на фізичному рівні, воно є на тонкому плані, однозначно. Просто воно може виглядати трішки інакше, там більш на тонкому плані, так? Інакші тіла, які створюють і лабораторії, вони тонкоматеріальні, але там створюється дитинка в лабораторії. Чим відрізняються по силі, якщо чесно. От ви зрозумієте правильно, людина, ну, то, що створено напряму з Богом, має певні, скажімо, природні, духовні, скажімо так, захисти і це все. І коли в лабораторії, то, звичайно, що воно не так, правда? Одне діло, дивіться, якщо помідорчик виростити в природі, так? І в лабораторних умовах по виду він може бути однаковий. А чи є різниця в енергетиці? Правда є?
Тобто цей помідорчик, він напитується сонечком більше, так? Він напитується, він вже там пройшов якісь етапи, він все-таки виріс, він сам виріс, так, силу має. Йому треба було з землі піднятися до сонечка, тобто він пройшов якісь етапи трансформації, він сильний. А той помідорчик не сильний.
І ще одне цікаве запитання від цієї ж пані. Що таке сонячне затемнення? Що переживає планета та люди на тонкому рівні в цей момент? Дуже дякую.
Сонячне затемнення – це все одно, що закрите тіло Бога Сонця. Тобто це, що тоді проявляються негативні твої якості. Це час для того, щоб пропрацювати свої негативні якості. Тому люди, коли і люди відчувають, ми ж всі маємо аспекти сонця свого, так, тіла. Коли затемнення, що з людей починає лізти все. І до затемнення, і після, і під час. <laughs> Постійно взагалі-то, але під час затемнення це дуже-дуже сильно. І тому починають люди там, ну, тінь з'являється.
АЙА, дуже дякую вам за ваш час, за інформацію, за те, що ми від вас отримали сьогодні. Це надзвичайно важливо, цінно і корисно. А глядачам я рекомендую поділитися своїми враженнями в коментарях і обов'язково задати запитання АЙЇ, яке буде звучати у наступному ефірі. Дякую.
Дуже дякую, моя найулюбленіша, я би так сказала, Оксаночка Гора, дуже близька моєму серцю, і всі ваші глядачі також дуже-дуже рідні мені. Ми як сім'я світла разом. Вони вже, між іншим, так само, вони вже навіть не сприймають ні з ким іншим відео. Всі тільки такий тандем, у вас такий тандем, слава Богу. Я дуже дякую Богу за те, що це сталося. І ми творимо разом.
І я дякую за те, що ми знайшлися. Ура, ура, ура! Це дуже круто.
Ура!
Так, і до речі, Агора, про мій приватний чат, який вже виконує свою функцію і місію, яку ви озвучили.
Це точно.
Я вам дякую за цей поштовх. А ще, коли мені люди писали в коментарях, там ми знайомилися в тій приватній групі, вони писали мені свої враження, коли де вони про мене дізналися, коли познайомилися. І дякую завжди за всіх майстрів, а особливо за Айю, а особливо за Айю. І ми не можемо без Аї, ми тепер з Аєю зранку, вдень і вночі. Так що, Ая, так, це важливо. Наша зустріч важлива для людей, це класно. І я радію з цього приводу.
Так, я вам казала про це, особливо пам'ятаєте, я вам казала, наша зустріч, ви навіть не уявляєте, я ж то бачу наперед багато, і ви не уявляєте, яку роль ви і, взагалі наша зустріч, вона зіграла для України, для українців. Ви навіть собі не уявляєте. Я це бачила.
Вже уявляю, я вже бачу результати, читаю, що люди пишуть. А, до речі, я не уявляла, наперед так не уявляла, що це так буде глобально і круто. Так що я вам Дякую.
Дуже, Слава.
Шана, шана вам і Всесвіту за те, що нас об'єднав.
І ви не уявляєте, як буде круто, якщо саме зараз ви перейдете на канал "Містична історія" і переглянете нові дивовижні розповіді АЙЇ.
І я реально бачу синє космічне тіло Шиви.
Мало того, що історія надзвичайно цікава, містична, так вона ще й повчальна.
Ом намах Шивая.
І так 108 разів.
Так, мінімум.
Натискайте, дивіться, ставте вподобайки.